Я ж не знаю, кто там заблокировал. Правый сектор. Ну, как бы ехали, да, меня подрезали, сказали становиться на стоянку или разворачиваться. Все, я выполнил то, что попросили. Ну вот, оказался здесь, стою третьи сутки. Ну, стоим и стоим, что? А что мы сделаем? У нас команды нет ехать, как бы. Ну, во-первых, нас сюда и не пускают. Сказали стоять, ждать.
На сьогоднішній час в акції приймає участь 14 громадських організацій Буковини. Утворений координаційний центр, координувати, скажімо, наші дії, ротації, зміни. Вантажні автомобілі, ну, на сьогоднішній день 24 автомобіля стоїть на заправці там відстойнику і 3 автомобіля там на колійці. З того боку Румунії, там теж, ну, один час було до 50 автомобілів, але вони там роз'їжджаються.